Доброго вечора українським аграріям. Хочу вам зняти коротеньке відео про огляд дискових борін. Є у нас загружених три дискових борони, які їдуть на клієнтів. І так, це у нас АГ, АГшка два і один ширина, це у нас АГУшка і це у нас Скіф. Теж Скіф іде два і два ширина, АГшка і АГУшка по два і один. Ну, це, так сказати, візуально не сильно видно, чи два і один, чи два і два. Хочу вам розказати, з чим же ж вони відрізняються. АГшка. Рама сто на сто шість міліметрів. Центральна балочка на третю точку шість міліметрів. Стоять е, пластини по десять міліметрів, де третя точка вішається. Вал у нас суцільний, кругляк, не труба. Каточок із труби, можна з полоси, з уголка, на, на катку з труби труба стоїть Д Н двадцять п'ять, по діагоналі зроблена, так легше лягає і не так колотить трактора. По стійкам. Стійки в нас Б М З, обслуговуються, мастяться. АГУшка майже те саме, як і АГшка, трошки більше зроблено розкосів. Ось так. Ми бачимо, там просто розкоси йдуть з товщини однакової труби, але не такої профільної. Тут сто на сто, а в АГшки п'ятдесят на п'ятдесят йде. Ну і тут додано два розкоси з цієї сторони. Стійки ідентичні, теж підшипниковий вузол обслуговується, маститься. Диск шістсот п'ятдесят міліметрів, стійка кругляк, що в АГшки, що в АГУшки. Так, тепер перейдемо до головного. Це у нас лідер із продажів по Україні. Це у нас Скіф шириною захвата два і два метра. Чим він відрізняється від звичайних борін? Получається, у нас стойка подовжена і підшипниковий вузол винесений за зовні диска, не всередині диска, а зовні. І немає чисників. Так як ми все подивимося, на цій стойці є чисник і підшипниковий вузол всередині диска, а у скіфа трошечки навпаки. В скіфа є у нас отак розкоси йдуть, навіть і з цієї сторони кинули розкос. Рама схожа на АГУшку, ну вона більш масивніша виходить і візуально, і технічно. Каток теж труба, Д Н двадцять п'ять, можна на вибір, можна полосу, можна уголок. Це вже як клієнт бажає.
От навіть у нас є бардачок. Не відкривається. Е, вал навіски теж кругляк. Стійка у нас маститься, обслуговується. За счет цього, що стійка подовжена і немає чисника, не так накручує е, на диск, не так забивається. Такі агрегати маємо. Кого цікавить, звертаємось.